Подія трапилась увечері дев'ятого жовтня в одному з житлових масивів у мікрорайоні Крошня міста Житомира. Попередньо тридцятитрирічний житомирянин з особистих неприязних мотивів вирішив помститися своєму знайомому, сорокадворічному жителю села Оліївки. Для цього він відстежив його місце перебування і зненацька напав на нього. Між опонентами зав'язалася бійка, в ході якої молодший спричинив старшому тілесні ушкодження ножем та предметом, схожим на сокирку, який він, ці предмети він заздалегідь взяв з собою. Подальшій розправі завадили очевидці, вони викликали поліцію і швидку. Травмованого одразу було доставлено до лікарні, його прооперували і нині він знаходиться в реанімаційному відділенні. Причетного до події слідчі відділу поліції номер один Житомирського райуправління затримали у порядку статті двісті восьмої затримання уповноваженою службовою особою Кримінального, Кримінально-процесуального кодексу України. Нині йому повідомлено про підозру у зам-, у скоєнні замаху на вбивство. Попередня кваліфікація частина друга статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Підозрюваному також було спри-, надано медичну допомогу, і нині слідчі призначили низку експертиз, в тому числі для встановлення тяжкості тілесних ушкоджень, спричинених обом учасникам події. Також хочемо нагадати, що за умисне протиправне заподіяння смерті іншій особі, згідно з чинним законодавством, передбачено покарання у вигляді від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.